Працівники Лозова водосервісу отримали останню в цьому році партію допомоги від дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ. Загалом підприємству надали матеріалів та обладнання на тридцять шість мільйонів гривень, зазначив начальник цеху водопостачання Віталій Сизов.
В травні місяці був підписаний меморандум між підприємством К П «Лозова водосервіс» та благодійним дитячим фондом ЮНІСЕФ на підтримку нашого підприємства шляхом постачання матеріалів та обладнання для проведення реконструкції водопровідних мереж.
Віталій Сизов подякував партнерам за підтримку та зазначив, завдяки співпраці один проєкт з реконструкції мереж комунальники вже реалізували.
На початку листопада підприємством шляхом санації було проведено реконструкції магістральної мережі по вулиці Мічуріна загальною довжиною вісімсот тридцять метрів з повним перепідключенням приватного сектору, приватних абонентів та заміною запірної арматури. Дуже дякуємо нашим партнерам за підтримку підприємства, за дані, за надані матеріали в такий скрутний час.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік планують розпочати і інші проєкти. Як зазначили в К П «Лозова водосервіс», заміна трубопроводів надасть змогу покращити якість води для жителів та внутрішньо переміщених осіб міста Лозова та селища Панютине.